Борються і виборюють, бо їм дійсно Бог помагає. Валерій Сарана, Сергій Будко, Сергій Павленко, Василь Чепурний, Михайло Данилюк, Іван Панченко. двадцять п'ять років тому на Чернігівщині ці імена були знайомі кожному, кому була небайдужа доля України. Це вони стояли у витоків сучасної української державності. Це їх тепер називають історичним науковим терміном учасники визвольного руху. Нині хтось з них на заслуженому відпочинку, хтось займається політичною діяльністю, хтось пішов у науку. Їм дякували очільники області під час зустрічі в облдержадміністрації за їх внесок в побудову держави Україна, за майбуття якої зараз ведеться війна проти кривавого агресора.
Сьогодні Україна продовжує дорогою, дорого платити за свій суверенітет і свободу свого народу. Переконаний, наша держава вистоїть і переможе у боротьбі за власну єдність і незалежність. І пам'ять про тих хлопців, які заради України поклали своє життя на Донбасі, тільки зміцнить прагнення українців до вільного і демократичного життя.
Від віри у силу свободи і незалежності свого народу бере виток мрія нашого великого, ні з ким не зрівнянного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка про свою правду і силу і волю на рідній від діда-прадіда батьківській землі. Ця віра не дала Україні загинути в полум'ї війн та репресій, не дасть занапастити себе й на сучасному етапі.
Учасникам визвольного руху на Чернігівщині подяки Кабміну, обласної адміністрації, обласної та Чернігівської міської рад. Хвилиною мовчання вшанували учасники зустрічі пам'ять тих борців, які не дожили до чвертьвікового ювілею держави. Держави, що й досі зі зброєю в руках виборює свою незалежність, яка й двадцять п'ять років тому здобувалася важко.
Ця боротьба була, якщо не полита кров'ю, як, наприклад, в Китаї, коли давили тих студентів на площі Тяньаньмінь. Але серед нас є і сьогодні тут присутні в цьому залі ті, хто, наприклад, їздили в Київ на акцію, коли ми хотіли не пускати танки на Хрещатик для військового параду ще в совєтські часи. І я думаю, що ми би лягли на асфальт і теж би їх не пропустили.
Не так часто залучають ветеранів визвольного руху кінця вісімдесятих, початку дев'яностих до активної участі в патріотичних акціях, казали учасники зустрічі. Шкода, бо в них є досвід боротися і побороти.